Привіт, друзі! Я дуже рада бачити вас сьогодні. Діти, а ви знаєте правила поводження за столом? Давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Так чи ні». Я вам буду описувати ситуації, а ви кажете так чи ні. Починаємо. Необхідно сідати за стіл з брудними руками. Так чи ні? Ні, правильно. За стіл потрібно сідати з чистими руками. Далі. Руки після їжі витирати паперовими серветками. Так, правильно. Не можна витирати руки об себе або об скатертину. Необхідно за столом плямкати і сьорбати. Ні, не можна так робити. Сидіти за столом потрібно прямо, лікті не повинні лежати на столі. Правильно, так правильно потрібно сидіти за столом. Можна гайдатися на стільцях і штовхати сусіда. Ні, так не можна робити. Після прийому їжі не забувайте подякувати. Правильно, це потрібно робити. Діти, а згадайте, що ми вчора з вами робили? Ми робили для ляльки Барби чашечки, так? А сьогодні ми продовжуємо е, готувати ляльку Барбі для чаювання. Сьогодні ми з вами зробимо цукерницю. Давайте ми її розглянемо. Подивіться, діти, ось таку цукерницю зробила я. Це така чаша на широкій стійкій ніжці. Вона вузька спочатку, а потім розширюється. Цукерниця служить головною прикрасою чайного столу. Це така красива ваза для зберігання та подавання ласощів. Це вид посуду. Вона широка, з неї зручно брати солодощі. Оформлення вази для солодощів залежить від фантазії дизайнера. Тож ми з вами сьогодні будемо не тільки вирізувати таку цукерницю, але й прикрашати. Прикрашати ви можете за своїм бажанням.
Я вирізала ось таку вазу, прикрасила її і ще намалювала цукерки. Тож починаємо з вами працювати. Нам необхідно сьогодні папір білого кольору, куди ми будемо з вами приклеювати вазу нашу цукерницю. Нам необхідно сьогодні різнокольоровий папір для вази і для її прикраси. А ще кольорові олівці або фломастери, клей і пензлик для клею, ножиці і серветка. Для початку ми з вами, нам необхідно для нашої цукерниці папір квадратної форми. Але перед, перед тим, як ми з вами почнемо вирізувати, приготуємо наші пальчики, як завжди, наші працьовиті пальчики, розімнемо їх. Давайте згадаємо нашу пальчикову гімнастику. Тільки сьогодні ми будемо вирізувати цукерницю. Усі в родині справу мають. Я цукерницю вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся, дідо зайнятий читанням, а татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Ще раз, усі в родині справу мають. Я цукерницю вирізаю, щось пере моя матуся, ріже овочі бабуся, дідо зайнятий читанням. А татусь сьогодні вранці з вудкою на став сходив, рибки свіжої зловив. Молодці. Беремо папір будь-якого кольору. У мене буде жовтого кольору цукерниця. Ви можете взяти іншого кольору. Квадратної форми. Складаємо її навпіл. Ми вже це вміємо робити. Куточок до куточка і проводимо пальчиками. Робимо лінію згину. Далі ми починаємо вирізувати. Внизу у нас ніжка трішки ширше, тому ми ставимо ножиці, знайшли десь серединочку і ставимо ножиці на серединці.
Хто ще? У нас є діти, які трішки менше за роком, і їм можуть допомогти батьки, зможуть намалювати контур цукерниці, а діти виріжуть. Є діти, які у нас є постарше, вони можуть самостійно вирізати без контуру. Ставимо ножиці десь на середині і починаємо вирізувати. Спочатку ножку, таку широку підставочку, а потім ми звужуємо і робимо тонку ніжку у нашій цукерниці. Доводимо по прямій теж приблизно до середини цієї сторони. Дійшли і починаємо вирізувати чашу у цукерниці. Розгортаємо її. Розгортаємо. Ось така чаша, ось така ваза, така цукерниця у мене вийшла. Що нам потрібно зробити? Приклеїти її. Перевертаємо і змащуємо її всю клеєм. Ось я вже приклеїла нашу цукерницю. Далі ми будемо займатися оформленням вази для солодощів. Це все залежить від вашої фантазії. Я, наприклад, прикрашу а, смужками. Вони у мене будуть червоного кольору. Вирізуємо їх по прямій. Вирізуємо декілька смужок. Де ми можемо прикрасити або вгорі, або десь посередині прикрасити. Ось таким чином, наприклад, можна прикрасити ще і ніжку в нашій вазі.
Ось я прикрасила вазу такими смужечками, вони у мене червоного кольору, прямі смужки. А далі, за вашим бажанням, ви можете намалювати цукерки, наприклад, або якісь та інші солодощі в цій вазі. Цукерки, я буду малювати цукерки в різнокольорових обгортках. Цукерки у нас будуть овальної форми. Малюємо багато цукерок в різнокольорових обгортках. Спочатку я, ви можете малювати або олівцями різнокольоровими, або фломастерами. Спочатку я намалюю контури цукерок, а потім я їх розфарбую. Ось така цукерниця вийшла у мене. Спробуйте і ви вирізати та намалювати якісь небудь солодощі в цукерниці. Ну що ж, діти, пока-пока!